В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в країні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні, 5 грудня, у світі відзначають День волонтера. Це свято тих, хто безкорисно допомагає іншим не задля слави чи вигоди, а просто тому, що це їхнє покликання. Це справжні герої нашого часу. Вони на передовій боротьби з бідами, хворобами, несправедливістю. Вони допомагають тим, хто втратив все, і тим, хто робить так, аби все не втратили ми. Волонтери – це ті, хто може забезпечити життя в самому епіцентрі війни. Це ті, хто роблять наш світ кращим. Вони показують нам, що добро завжди перемагає зло. І нехай недолугі співаки іноді пишуть про вас недолугі пісні, нехай ваша робота часто залишається в тіні, нехай іноді ви не отримуєте за свою працю гідної подяки, все одно ви залишаєтеся героями. Ви наша гордість. Українських волонтерів сьогодні привітав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, за останні 9 років війни вони фактично стали окремим родом наших збройних сил.
Люди, які завжди на зв'язку, які прочитають повідомлення чи візьмуть слухавку будь-який час, о другій ночі чи о п'ятій ранку, і дізнавшись, що комусь потрібна допомога, дізнавшись про ті чи інші потреби, дадуть просту відповідь «плюс». Коротке слово, за яким слідує велика, важка робота. Все, що ви робите задля того, аби цей плюс втілився у реальне наше життя. За цим одним словом можуть стояти десятки повідомлень, сотні дзвінків, тисячі кілометрів дороги, години і навіть дні без сну, відпочинку. І тоді неодмінно з'являється, напевне, друге слово, не заради якого ви живете, але воно є. Воно так само просте, водночас безцінне. Це слово «дякую».
Проте там, де є воїни добра, з'являється і зло. Державна аудиторська служба виявила суттєві зловживання в процесі відновлення Гостомеля. Це містечко біля Києва було суттєво пошкоджене внаслідок бойових дій на початку повномасштабного вторгнення росіян. Ревізія показала, що в громаді сотня осель лишаються невідновленими через недобросовісних підрядників, а загальна сума порушень сягає більш як 21 мільйона гривень. Зокрема, попередній начальник військової адміністрації привласнив будівельних матеріалів майже на 11 мільйонів гривень, а на одному з комунальних підприємств розікрали благодійної допомоги ще на понад мільйон.
Аудитори також виявили, що селищна військова адміністрація витратила 3 мільйони гривень, щоб замінити вікна в незаселених будинках. А раніше детективи Бюро економічної безпеки встановили, на облаштуванні укриттів гостомельські посадовці привласнили 5 мільйонів гривень. Зауважимо, начальника військової адміністрації в Гостомелі замінили півроку тому. У Києво-Печерській лаврі відтепер щоранку лунатиме дзвін пам'яті та надії. У найбільший дзвін на лаврській дзвіниці, який має назву Іван Великий, битимуть о 9 ранку по 9 разів, що символізує 9 років війни, яку Росія веде проти України. Дзвін покликаний нагадати про українців, полонених загарбниками військових і цивільних, зниклих безвісти, а також депортованих до країни-агресорки дітей і дорослих. У національному заповіднику кажуть, дзвін має бути голосом миру, свободи і справедливості. Будівництво, яке тривало 8 років. У КМДА відзвітували про закінчення третьої ділянки Великої кільцевої дороги. Її довжина трохи більш як 1 кілометр і пролягає від вулиці Богатирської до Оболонського проспекту. Упирається шлях у місце, де колись мав з'явитися тунель під Дніпром. Відтак цей шлях матиме вихід на Троєщину і з'єднає лівий і правий береги Києва. Водночас прокладати тунель – це вже зона відповідальності Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, зазначають у столичній владі. Який вигляд має те саме звалище історії, можна буде побачити в Києві, щойно знайдуть для нього місце. Для майбутнього музею тоталітаризму, що стане пристанищем для знесених пам'ятників радянської доби, нині розглядають три локації. Як зазначили в Мінкульті, йдеться про територію музею авіації, ВДНГ або ж музею Голодомору. Культурний простір буде присвячений різним типам тоталітарних режимів, а головною його ідеєю має стати боротьба за свободу народів. Літаки над Києвом, але в укриття бігти не треба. Головний аеропорт України Бориспіль, можливо, готується до відкриття. Летовище почало шукати працівників. Вакансії оголошено як для наземного персоналу, так і для пілотів та бортпровідниць. Зокрема, шукають інженерів, адміністраторів із обслуговування пасажирів, навігаційних експертів, перекладачів, рятувальників, мийників літаків і навіть фахівців із орнітології. Одночасно про пошук фахівців оголосило і держпідприємство «Україна», яке обслуговує перших осіб держави та делегації. Зазначимо, напередодні в Офісі президента заявили, що Бориспіль буде першим аеропортом в Україні, який відновить роботу. Та пообіцяли зробити це щойно буде можливо. Минулого місяця аеропорт Бориспіль підписав меморандум із американською інфраструктурною компанією, що спеціалізується на відновлювальних роботах. Проте жодних офіційних підтверджень, що найближчим часом з-під Києва знову полетять літаки, немає.
Прикрашена і чекає на відкриття вже завтра, в День Святого Миколая, в середмісті столиці офіційно відкриють головну ялинку країни. Який вигляд вона має і якою буде тема цьогорічного святкування, дізнавалися наші колеги.
Жовто-блакитні серця й тризуб на верхівці. На Софійській площі закінчуються останні приготування до відкриття головної ялинки країни. Тематику новорічної локації поки що тримають в секреті. Інтригу відкриє міський голова під час офіційного відкриття. Проте вже зараз відомо, ялинка буде благодійною. Гості зможуть долучитися до підтримки ЗСУ та забрати додому частинку святкової атмосфери.
Фотозони і благодійної фотозони. Тут можна буде задонатити на будь-який фонд і отримати дарунок отаке маленьке сердечко. Бо на цій ялинці будуть ці великі сердечка, а маленькі будуть тут.
Уже вдруге ми зустрічаємо Новий рік в умовах воєнного стану, тому новорічне дерево в Києві буде скромним. Замість звичайної для столиці 30-метрової сосни новорічна красуня лишень 12 метрів заввишки. На встановлення і прикраси місто не витратило жодної бюджетної гривні. Перехожі, поглянувши на встановлену ялинку, всміхаються і пояснюють – ворог не зможе відібрати у дітей свято.
Безперечно, насправді за те і хлопці, дівчата воюють, аби наших дітей, наших діточок українських було свято. А ті, хто заперечують, хай собі вдома сидять або в ганделиках, <laughs> давайте по факту. Ось, ну, ладно. Я насправді вважаю, що у дітей має бути свято. І ялинка має бути. Це як символ Різдва, Нового року. І тут нема про що навіть <laughs> спорити. І я бажаю взагалі нашим дітям прекрасно провести цей час.
Вона комусь заважає? Ні. Але настрій підняти може. Ну, тому я вважаю, що треба встановлювати.
Це не дуже доречно, бо тому що зараз зовсім інші наразі у нас потреби, і треба в першу чергу думати про ЗСУ. Ну і про дітей все-таки теж треба думати. Маленькі дітки, їм потрібно все-таки свято.
Я вважаю, що, звичайно, недоречно встановлювати ялинку під час війни, але це свято, і все ж таки хочеться передати цей момент маленького нового року. Я вважаю, що все-таки у нас ялинка встановлюється за кошти меценатів, які були виділені для цих потреб. Тому я вважаю, що краще ялинка <laughs> повинна бути на Новий рік. Це настрій, це хороше відчуття і це шлях до перемоги.
Водночас жодних масових заходів чи то різдвяного ярмарку біля головної ялинки не буде. Так вирішили у міській адміністрації. З міркувань безпеки не зможуть кияни й зустріти на Софійській площі новорічну північ. На період зимових свят дію комендантської години змінювати не будуть.
А от купити зелену красуню для своєї оселі вже можуть всі охочі. В Києві почали працювати 150 ялинкових ярмарків. Локації, затверджені мерією, діятимуть у кожному районі столиці до 31 грудня. У КМДА наголошують, офіційні ялинки вирощували на спеціальних плантаціях у лісництвах і вони мають відповідні документи. Раніше столичні лісові господарства зазначали, що ціни на живі деревця залишаються на рівні минулого року і стартуватимуть від 70 гривень. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.